Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Ми з вами зараз проведемо разом деяку кількість хвилин. Ну, закінчилися досить розлогі, перші, мабуть, за всю історію з моменту нападу Росії на Україну, великі переговори в Парижі з представниками Америки, європейських країн, і України. І, коротше, закінчилось тим, що пан Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, тобто міністр закордонних справ, сказав, що якщо не вдасться вирішити, залагодити війну між Росією і Україною, то ми це кинемо, у нас багато інших справ. Ну і виникають декілька роздумів з цього приводу. Ну, по-перше, це він дійсно хоче, щоб Європа стала, ну, важливішим за Сполучені Штати учасником оцих всіх дипломатичних змагань і перемовин і так далі, і тому подібне. І що я можу тут сказати? Буде Трамп чи не буде, буде трампізм чи не буде, але точно діти підросли, це моя така дуже спрощена система координат, і тепер вони мають працювати самостійно. Тобто Сполучені Штати допомогли європейцям подолати Гітлера, так само, як і імперську Японію, так само, як і багато-багато-багатьом місцям світу вони допомогли. Потім вони створювали плани Маршала, перемаршала, давали гроші, створювали інститути, парламенти і так далі. Не пускали комуністів до влади, як, наприклад, було в Греції після війни. Не пускали в Італії соціалістів лівих і у Франції і так далі. І діти виросли, і Америка бачить, Америка як мама, тата, вона сидить і дивиться, коли ж вони виростуть. І вони підросли, і тепер американці кажуть, давайте самостійність якусь ви проявляйте, ми вам не будемо допомагати. Хоча, з іншого боку, якщо ми візьмемо сім'ю, я завжди тут згадую Кайдашеву сім'ю, варто почитати, якщо хочемо розібратися в дипломатії сучасної, або Король Лір Шекспіра, ну, коротше, є що читати. Це така сімейна історія, дуже нагадує звичайні стосунки між звичайними людьми. Я завжди казав, що країни, держави поводяться як просто люди, як окрема людина. І тому це треба знати. Отже, значить, з іншого боку, оті старші батьки дуже часто виникають ревнощі. Що окей, ти самостійний, у тебе своя хата, у тебе там свій город, там у тебе все своє, окей, своя зарплата. Але коли діти потім нехтують, то тоді батьки кажуть, а що, ми вам вже не потрібні? Ми вже все, ми вже старі. А хто буде з онуками, з вашими дітьми? Ви не забувайте про нас. От приблизно така ситуація зараз в в Європі і в стосунках між Америкою і Європою. Цей Рубіо сказав, це тепер не наша проблема, це європейська проблема. І якщо європейці кажуть, окей, це наша проблема, будемо вирішувати. Європейці, вся історія Європи – це історія подолання конфліктів. Це люди навчені, це покоління, це тисячоліття. Як оці конфлікти вирішуватися? Тому Європа їх знайде, як вирішувати. І от зараз дуже цікавий момент, я там говорив з Олегом Рибачуком, який щойно переносив з Америки, і він мене якраз тут просвіщав, що от американці кажуть, ну якщо так, то ми заберемо свої війська з Європи. А майбутній канцлер Мерц каже німецький, окей, у вас є 5 років, щоб забратися. І це шок в Америці. Вони ж сподівалися, ні-ні-ні, ні, не треба забирати, нам треба ці війська, нам тут треба стримувати Росію. Окей, ви хочете забрати, забирайте, от у вас є 5 років, давайте, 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 bye-bye. І тому оці дві тенденції. З одного боку, Європа такий противник американський, противник Трампа, а з іншого боку, такий товарообіг, куди він дінеться? Якщо завтра закінчиться ця торгівля, в Америці буде дуже велика скрута. І тоді йому американці скажуть, від американського прибиральника до американського мільярдера. Скажуть, алло, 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 стоп, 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 це щось тут забагато, так ми не хочемо, ми так не будемо. Нам треба, ми продовжуємо там пити італійське вино, німецьке пиво і так далі. Тому так не буде. Коротше кажучи, є проблеми і відштовхування, і притягання, і оце все є. І другий момент, попри те, що вони подорослішали, то батьки стали трошечки підстаркуваті, я маю на увазі Сполучені Штати. Тому що якщо ми зараз подивимося всю конструкцію, то у Трампа на жодному фронті нема перемог. І це катастрофа. І це вже республіканська партія буде тиснути на Трампа і казати, слухай, чувак, ти тут нам всім такі надії посіяв. І добрива покидав на ці надії, і надії виросли. І що ми тепер бачимо? Ти не виграв Гренландію, ти не виграв, не в галицькому сенсі, бо грати по-галицьки має дуже такий сексуальний характер, грубо сексуальний, я б сказав. Ти не виграв у Канади, ти не виграв у Мексики, ти нічого не досяг в Панамському каналі, або досягли такі дрібниці.
У тебе нічого не виходить з Китаєм. Ти посварився з Японією. Ти нічого не зробив в секторі Газа. Ти нічого не можеш зробити з Путіним. І війна триває. Альо, де перемога? Альо! Хто за нас буде голосувати наступного разу? Да, окей, про міжнародну політику забудемо, тому американці голосують за внутрішню політику. Це їх цікавить. Але і там є проблеми, і там є загроза підвищення цін, браку якихось товарів, які постачаються з тієї ж Японії, з тієї ж Європи і так далі, з того ж Китаю. Це все не жарти. І коли цей симбіоз з'являється, і закордонна політика, і внутрішня політика, то дуже важко бути Трампом сьогодні на посаді президента Сполучених Штатів. Тому я відносно оптимістичний, такий стриманий оптиміст, тому що я бачу, що він себе заганяє в якийсь кут, і абсолютно незрозуміло, як з нього вийти. А з цього кутику можна вийти тільки одним: традиційні ліки. Це не така хвороба, яка людству невідома. Людство переживало всесвітні кризи. І тому є звичайні кризи. А що таке звичайні ліки? Це називається переговори. Перед тим, як щось зробити, треба поговорити зі своїми партнерами або навіть з ворогами. Як кажуть, я це постійно цитую, в чому різниця між розумом і мудрістю. Розумна людина блискуче вийде з надскладної ситуації, в яку мудра людина ніколи не втрапить. І ми зараз бачимо, що може Трамп велика розумна людина, але мудрості там нема, він з всіма посварився, і тому рано чи пізно вибори до Конгресу в 20 наступного року, от, через півтора року. І як всі знають, хто цікавиться Америкою, після нового, от як настане 25-й, закінчиться 26-й, почнеться, вже ми про політику не будемо думати в Америці. Американці будуть готуватися до виборів, кандидати будуть кричати: ми обирайте нас, ми хороші. Що будуть кричати республіканські кандидати? Які є досягнення? Хто переконає людей, які відчувають якусь незграбність, якусь таку складність, таку еклектичність в політиці Трампа? Не всі бачать і внутрішнє, і зовнішнє. Тому я теж такий, я б сказав би, що я, як завжди, доєднуюся до груп оптимістичних, а це вже доведено лікарями. Оптимісти живуть на 8 років довше, ніж песимісти. В роздумах над цією моєю фразою я вас і залишаю, але ми неодмінно зустрінемося найближчим часом. На все добре.